Одному з наймолодших учасників виставки Руслану Іванову всього десять років. Займатися гуртку міської станції юних техніків він почав нещодавно, проте його роботи вже вражають.
Там э, д- два ангела и два оленя. Анги- ангелы летают и поют, Э, А оле- олени их слушают. Один олень пытается допрыгнуть, чтобы достать до ангелов, но не может. Я ее делал долго, из ткани. М, Конечно, было ч- тяжело, но все-таки сделал.
Таких робіт, як у Руслана, більше трьохсот і в найрізноманітніших видах рукоділля – валяння, квілінг, аплікація, витинання, а також живопис. Діти готувалися до виставки ще з жовтня.
Очі е, бігають по всім цим виставкам: шикарний батик, е, потім паперопластика, е, такі техніки. І завдяки інтернету ми можемо е, бачити, що роблять діти в інших країнах. І ми це теж можемо повторити і щось своє привнести в ці роботи. І на цій виставці навіть представлені роботи моїх вихованців.
Виставка вражала величезною кількістю найрізноманітніших ялинок. Тут ялинки і з пір'я, і з паперу, і з тканини, і навіть солодка ялинка із цукерок. Будиночок з печива, ялинка з макаронів – і це далеко не все, чим захоплює і дивує експозиція.
Мне больше всего тут понравилось елочки из конфет, часики из конфет тоже. Еще больше всего понравился э, замок. Там из ткани он большой, и, наверное, сложно его было делать.
Ну, мне больше всего понравилась елочка, белая такая, как, ну, знаете, сделанная из ткани, как фата. И еще мне очень понравилась, ну, так, э, такая, ну, как э, аппликация, там, где ангел, ну, ну, не аппликация, а рисунок, там, где ангел держит звездочку.
Мне понравилось снеговик в стаканчиках. Понравился мне еще елочка с конфет, домик с печеньем.
Відвідати виставку може кожен, до речі, абсолютно безкоштовно, з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години за адресою вулиця Шкільна, п'ять.